Вивезти скарби з музеїв, можливо, під приводом зимових свят і святкування придуманого Дня єдності вивезти дітей із сиротинців подалі від лінії фронту і так далі. Нічого з цього зроблено не було. Вони бухали в Буковелі і ганялися за Порошенком. Це було темою номер один аж до вторгнення. Як зазначив один з коментаторів, їм казали рити траншеї перед вторгненням, але ж вони копали під Пороха, тому ж і не могли розірватися. Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційна розважальна програма «СаундЧек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, ака Еклезіаста: «Ейн адам шаліт баруах, ліхлой та руах». Ні в кого немає влади над вітром, щоб зупинити його, і зло не вирятує того, хто його коїть. На цьому тижні вся українська інтернет-спільнота була збуджена інтерв'ю, яке дав президент Зеленський газеті Washington Post. І попри намагання Банкової зупинити шалену критику, яка лунає сьогодні в українському інтернет-просторі, відлуння цієї критики буде лунати ще довго, як неможливо, згідно цитати Еклезіаста, зупинити вітер. І зло, як пише далі Еклезіаст, не вирятує того, хто його коїть, тим більше, коли одним злом намагаються виправдати інше. Впродовж майже 6 місяців українська влада виправдовувалася за зірвану підготовку до війни тим, що не вірила ані західним спецслужбам, ані західним засобам масової інформації, які, починаючи з жовтня, попереджали про неминучість російської агресії. Пам'ятайте ганебні заяви лідера президентської партії Арахамії, в яких він стверджував, що журналісти CNN та Bloomberg гірші за Кисельова, Соловйова та Скабєєвою, оскільки вони навіюють українцям якісь жахіття, роздмухують істерію, нагнітають паніку, відлякують інвесторів. 6 місяців практично вся президентська команда притримувалась однієї лінії поведінки, що вони не вірили в численні попередження і саме тому не готувалися до війни. Але тепер концепція докорінно змінилася. Виявляється, вони знали про всі подробиці майбутнього наступу, але нікому про це не розповідали, бо не хотіли, не дай Боже, втратити якихось там 7 мільярдів доларів. І за цією викривленою логікою саме відсутність підготовки і відсутність паніки якимось дивним чином і врятувала країну від повної окупації російської армії. Але навіть якщо прийняти цю споплюжену, спотворену логіку і повірити, що дійсно Зеленський не хотів лякати співвітчизників. То чому ж тоді ви мовчки не готувалися до майбутньої агресії? Пам'ятаєте Шевченкові слова: «Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві». І саме українська влада приспала українське суспільство своїми закликами не хвилюватися, готуватися до травневих шашликів. І тому на їхній зеленій совісті неукріплені райони підступів до столиці, що зрештою призвело до страшних трагедій Бучі та Ірпіня та Гостомеля, трагедії півночі Чернігівщини. І саме на їхній совісті сьогодні окупований Бердянськ, Мелітополь та Херсон, знищений Маріуполь. Вони все зробили для того, щоб Україна була не озброєна, а була приспана, пограбована, обкрадена. Через якісь міфічні 7 мільярди, які вони боялися втратити, Україна втратила сьогодні трильйони через окуповану майже чверть території держави. Ще в вересні минулого року американські очільники наполегливо радили українським урядовцям рити траншеї, рити окопи, але замість цього команда Зеленського рила тільки під Порошенка, а їхнім співвітчизникам, зрештою, замість окопів довелося рити собі могили. Ще з часів стародавнього Риму існує відомий принцип «Si vis pacem para bellum» – «Хочеш миру, готуйся до війни». Між іншим, популярний в минулому столітті пістолет Люгер Парабелум був названий по останніх двох словах цього вислову «парабелум». Зрештою, з такою ж назвою був зареєстрований пізніше і патрон Парабелум 9х19, тобто 9 на 19 мм, який, зрештою, став стандартом для всіх країн-членів НАТО. Хибність логіки Зеленського про те, що попередження про неминучість агресії могло посіяти паніку і зупинити економіку, легко довести на прикладі України чотирирічної давнини, коли в 2018 році Росія захопила українські військові кораблі. Тодішній президент Петро Порошенко оголосив на 3 місяці військовий стан. За трьохмісячний термін були поповнені і виведені на загрожувальні напрямки бригади ЗСУ. Була проведена підготовка і злагодження резервістів, посилено і додано польових укріплень, відпрацьовані логістичні питання і багато чого іншого. Але це практично ніяк не позначилось на інвестиціях та на економіці. Економічний ріст, нагадаю, за часів президентства Порошенко тривав впродовж 16 кварталів. Єдине, на чому позначився трьохмісячний термін тодішнього воєнного стану, це рейтинг Порошенка, оскільки всі внутрішні та зовнішні вороги об'єдналися для того, щоб звинуватити його в придушенні демократії, в спробах відтягнути президентські вибори. Мабуть, можливість втрати рейтингу і лякала 6 місяців тому Зеленського і змусила його приховувати від суспільства наявність такої страшної загрози. Крім того, відверта розмова з суспільством про неминучу загрозу не дали б можливість зеленій команді виділяти рекордні суми на велике крадівництво. Нагадаю, що згідно бюджету 2022 року на озброєння української армії виділялося 5-6 разів менше, ніж на дороги, які сьогодні понівечені російськими танками. Це дійсно могло поставити під загрозу напрацьовані схеми по відмиванню мільярдів доларів, необхідних для утримання під контролем цієї зеленої владної вертикалі. Єдині, кого відверта розмова могла відлякувати, це міжнародні швидко інвестори, спекулянти, які спокушалися на захмарні відсотки від так званих ОВДП, облігацій внутрішньої державної позики. До речі, про борги. За роки попередньої влади Україна вперше за свою сучасну історію спромоглася зменшувати тягар боргових зобов'язань. А якщо і брали в борг в той період, то брали під 2-3% від міжнародних фінансових інституцій. Зелена влада з перших місяців свого панування почала залучати спекулятивний капітал під захмарні відсотки згаданих ОВДП. Причому наживатися на цих оборудках не гребували і самі зелені державні діячі, включно з самим президентом. Правда, він забував декларувати мільйонні заробітки на цих державних паперах. Цинізм зеленої влади полягає в тому, що заради того, щоб зберегти високі відсотки по цих облігаціях, ставили під загрозу існування самої країни. І навіть сьогодні, коли достовірно відомо про десятки тисяч загиблих, страчених, зґвалтованих, про 1,5 мільйони примусово вивезених українців в Росію, про 10 мільйонів інших переміщених осіб, про стертість з лиця землі міста, знищені тисячі житлових будинків, інфраструктурних об'єктів, про вигорілих полів та елеваторів, розорені десятки тисяч бізнесів, вкрадені тисячі тонн збіжжя та матеріальних цінностей, про п'яту частину країни, яка знаходиться під окупацією, шкоди та збитки на кілька сотень мільярдів доларів, а вони все рівно намагаються продати своєму електорату байку про те, що все це вони роблять заради суспільного добробуту. Що мають сказати собі родичі загиблих, запитує один з моїх дописувачів. Нас не попередили про необхідність евакуації, тому що Вова хотів гроші зекономити. Ну окей, причина поважна, заради такої і загинути не гріх. Навіщо воно зараз це повторює? Навіщо воно збурює цю болісну думку, тикає патичком в здерту шкіру, що ледве прихопилася тоненькою шкірочкою? Навіщо таке робити зараз? Влада, включно з Зеленським, заперечувала війну. Мова не про попередження, а про запевнення того, що нічого поганого не буде, розумієте? Це як людину, в якої підозрюють смертельну хворобу, шанси лікування від якої залежать від швидкості лікування, замість того, щоб відправити на обстеження, запевняють, що все гаразд І не дають можливості обстежитися. Припустимо, що влада й не повинна була попереджати людей ще в жовтні, але вона повинна була готуватися ще в жовтні, рити окопи механічно, щоб солдати потім не рили лопатами під обстрілами, готувати лінії оборони, вчити людей, купляти пікапи, купляти броніки, повертати викрадені ДБР клістрони, вивести мрію, вивести скарби з музеїв, можливо, під приводом зимових свят і святкування придуманого Дня єдності вивести дітей із сиротинців подалі від лінії фронту і так далі. Нічого з цього зроблено не було. Вони бухали в Буковелі і ганялися за Порошенком. Це було темою номер один аж до вторгнення. Як зазначив один з коментаторів, їм казали рити траншеї перед вторгненням, але ж вони копали під Пороха, тому ж і не могли розірватися. Один з коментаторів в соціальних мережах згадує: 19 січня приїзд держсекретаря Блінкена, який оселився у готелі біля Печерського суду. В цей час там судили лідера опозиції Петра Порошенка. Блінкен замість підготовки до війни бачить переслідування політичного опонента. А потім Блінкену закидають: США, чому так мало зброї і грошей даєте, а? Чому ми досі не в НАТО? Це той Блінкен, який ще в січні привозив мапи зі стрілками нападу на Гостомель, на Маріуполь, тикав в них пикою зелених очільників, а вони ніяк не відреагували, не переховали мрію. Зате тепер є плацдарм для фотосесії більш за всіх постраждавшої першої леді. Хіба це не злочин? В голові не вкладається. Чому територіальній обороні не видали зброю? Чому клістрони на ПВО повернули через 3 місяці після початку війни? Чому повивозили прокурорські документи, а дітей та музеї ні? Чому скоротили фінансування армії та оборонки? І таких чому є більше сотні. На фото кладовище в Бучі. Там досі ховають неопізнаних закатованих. Про цю чорну сторінку української історії білий вірш Максима Кривцова. Він переїхав у Бучу в середині березня 21-го. Винайняв маленьку квартиру у цоколі і завів кота, шерсть якого була кольору помадки на еклері. Він ходив на англійську, в тренажерку та на сповіді. Він любив дивитися, як падає сніг та в тумані зникає вулиця. Він слухав Radiohead, старі альбоми Океану Ельзи, дощ, грім і стукіт серця дівчинки, з якою засинав у маленькій цокольній квартирі. І прокидався у маленькій цокольній квартирі, цілував її тепле обличчя, пригортався до її липкого тіла, пірнав долоною у хвилі її волосся та борсався там, наче мушка на павутинні. Вона покинула його восени, так як птахи покидають ліси, так як інженери фабрику по закінченню зміни, і поїхала в Польщу, щоб там залишитись. Він взяв кота, схожого на тістечко, і сказав: «Кіт, нам треба їхати з нами, як ранок, як життя, як хвороба, сталася холодна, як крига війна».
Урок, що зветься «Спокійне життя», закінчився. У тумані зникає вулиця, падає дощ, його зовсім не слухають, кіт вибіг у поле, ім'я його Вітер. На хресті, наче на ID-картці написано: «Тут спочиває номер 234. Вічна пам'ять». Вона мріяла про мандрівку в Патагонію, про роман з рок-музикантом, про реінкарнацію в царицю чи в рибу, планувала написати книгу про те, що пам'ять крихка, наче кірка на крем-брюле, вразлива, наче кохання, і розсипається, як пісок поміж пальців, і зникає, щезає, немає. Вона любила свій велосипед, морозиво зі згущівкою, збирала пожовкле листя, наче марки, любила розглядати хмари, розсипані, наче попкорн, неохайним хлопчиком в кінотеатрі. Мандрувала у гори наодинці, щоб приймати інгаляції лісом та повітрям, збирала м'яту та іван-чай, збирала зорі, розкладаючи в пам'ять, наче у фотоальбом. Її батько загинув у 14-му. Їй було 14, коли мама поїхала в Італію, та не повернулась. Вона не мала стосунків, бо все чекала на рок-музиканта. Коли зима вирішила залишитись, щонайменше до наступної осені, гучно і боляче сповістивши про це, і пахнуло на вулицях тишею, жахаючою вогнем і землею, розліталося вороння, тоді вона не розгубилася. Дістала із верхньої полиці пляшечку із висушеним іван-чаєм та чебрецем, заварила трави, розлила у термос та понесла на пости хлопцям із тероборони. На хресті, наче татуюванням закарбовано: тут спочиває номер 457. Вічна пам'ять. Вона жила поруч з парком у невеликому будинку, годувала білок, годувала собак, годувала п'яниць, була хранителькою осені і хранителькою спогадів, розсипаних як цукор. Їй було 54. Вона працювала у комунальному підприємстві, носила синю робу «Епіцентр» та їздила на велосипеді. Її вбили 5 березня, коли вона повертала на свою вулицю, ідучи на велосипеді. Вбили, як ніч вбиває день, як осінь вбиває літо. Розіпнули чергою КПВТ. На хресті, наче на дошці оголошень, написано: тут спочиває номер 451. Вічна пам'ять.
На вулицях та на полях з'являлись нові голгофи, тільки кулі замість цвяхів, тільки артилерія замість списів. Хотілося рахувати дні до літа, рахувати кошенят, рахувати дітей, рахувати зорі, рахувати до 100, засинаючи. Тут спочиває номер 176. Вічна пам'ять. Тут спочиває номер 201. Вічна пам'ять. Тут спочиває номер 163. Вічна пам'ять. Тут спочиває номер 308. Вічна пам'ять.